Якщо казати про об'єднану енергетичну систему України, то вона залишається цілісною, працює надійно і здатна відновитися після будь-яких збоїв. Це якраз те, що вимагається від будь-якої серйозної технологічної системи з великою кількістю розгалуджень, тобто складної системи, складних систем. Якщо йдеться про безпосередні наслідки за станом на цей час, то ми маємо констатувати збереження обмежень в енергопостачанні в чотирьох регіонах України, точніше в окремих районах чотирьох регіонів України. Йдеться безпосередньо і найперше про Харків, який постраждав в цьому плані найбільше з-поміж усіх. Йдеться про е, Кривий Ріг і про декілька районів Дніпропетровщини. Йдеться про е, Одесу та декілька районів е, довкола міста. І йдеться про два райони в Хмельницькій області. Е, хоча з перелічених мною територій лише в Харкові дійсно є проблеми, які потрібно буде вирішувати не впродовж там однієї чи двох діб, а я думаю, що впродовж найближчих тижнів. Тому, скоріше за все, спрогнозую, що графіки стабілізаційних вимкнень електричної енергії будуть запроваджені, зокрема для харків'ян, тому що, на жаль, немає можливості захиститися від зенітних ракет комплексів Ес триста, Ес чотириста, які мають, м'яко кажучи, дуже невисоку точність і тому просто закидуються російськими військами просто на площі, ну і там, що вони влучать, то і влучать. Власне кажучи, цим пояснюється і велика кількість ракет авіаційних, задіяних для атаки на Дніпрогес. Одною ракетою точно би не влучили, тому і оці вісім керованих ракет, які були спрямовані на греблю і на об'єкти Дніпровської ГЕС, вони якраз і спрямовувалися в такій кількості, щоб кудись влучити.
На жаль, вони влучили не лише в об'єкти Дніпрогесу, але й влучили в тролейбус, який пересувався якраз греблею в цей час. Загинули люди, і, скоріше за все, це є найбільшою проблемою, тому що все обладнання можна відновити, але не можна відновити втрачених людських життів.